Доброго дня, мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо позбавлятися від такого шкідника, як вишнева муха. Під час збору урожаю вишні та черешні ми бачимо, що наші плоди червиві. Це і є наслідками такого шкідника, як вишнева муха. А що це за шкідник? Вишнева муха полюбляє солоденьке, тому і злітається на запах нашого вишневого та черешнього саду. А після цвітіння формуються ще молоді, незрівші ягоди, де ця муха пробиває верхній шар, верхні стінки, як ви нам назвете, так вам буде зручно, та відкладає в них своє потомство. А через 10 днів з яєць вилупляється звичний для нас, для всіх, білий черв'як, який росте та пожирає середину та м'якоть нашої чарівної ягоди. Після чого ягода травмована опадає, черв'як вилазить з ягоди в землю, превращається в лялечку та зимує в землі на глибині не нижче 10 см. А після цього, якщо не вживати ніяких заходів, лялечка зимує в землі, і на наступну весну, на наступний рік знову вилуплюється муха, яка знову шкодить і наносить урон нашому вишневому та черешневому саду. А давайте більш детально поговоримо про методи боротьби з цим шкідником. Які ж варіанти боротьби з вишневою мухою є? Першим варіантом є висаджування саме ранніх сортів вишні та черешні. Чому ранніх? Тому що період дозрівання і період цвітіння ягоди не співпадає з життєвим циклом цього шкідника. Вишнева муха з лялечки вилуплюється ранньою весною і заслабка для того, щоб відложити своє потомство на наших молодих ягодах. Але ж у цього варіанту є також недолік. А це природній ворог для ранніх сортів вишні та черешні, а це дикі птахи. А в частності її дуже полюбляють шпаки. А другим варіантом боротьби з вишневою мухою буде перекопування або ж фрезування нашої приствольної ділянки, нашого вишневого чи черешневого саду. Так як сказали попередньо, лялечка зимує на глибині приблизно 10 см. Ми перевертаємо ґрунт та не даємо змоги їй перезимувати. Цю процедуру ми робимо два рази на рік – ранньою весною та пізньою осінню. А третім варіантом боротьби з цим шкідником буде оприскування зони приствольної приштамбової зони системними препаратами типу Актари. Наступним варіантом боротьби з цим шкідником буде боротьба ще одним шкідником з попелицею. Так як вишнева муха, коли вилуплюється з лялечки, ще заслабка для відкладення свого потомства, це ми сказали раніше, вона харчується соком попелиці. Тому і потрібно обробити наш сад попередньо від попелиці.
Попередньо обробити свій сад від попелиці ми можемо до цвітіння. Чому саме до цвітіння? Так як під час цвітіння ми можемо нашкодити корисним комахам, таким як бджоли, тому і робимо все завчасно. Тобто обробляємо від попелиці до цвітіння системними препаратами. Також є народні методи боротьби з вишневою мухою. Це можна використовувати липкі стрічки для звичайних мух, тобто ми розвішуємо стрічку на дереві, але ж цей метод буде працювати, коли у вас в саду поодинокі дерева, там один-два невеликих дерева. Або ж звичайні саморобні пастки. Для прикладу можете взяти поліетиленову бутилку, обрізати верх, горлишко вставити низ, там степлером чи скотчем чим заліпити, налити туди звичайно води можна з цукром, або ж мед, якщо там щось в хазяйстві, звичайний компот прямо можна туди налити. Так як сказали раніше, вишнева муха любить солоденьке, вона буде злітатися на цей запах, залазити внутрь, там топитися і вже назад вона не вилетить. Наступним найдієвішим, найефективнішим методом буде внесення інсектицидів по нашим деревам. Першу обробку нашого вишневого чи черешневого саду ми робимо після цвітіння, коли вже цвіт опав та з'явилась маленька зав'язь у вигляді горошину. Перша обробка у нас буде препаратом Актелік, це вже перевірений власним досвідом та власною практикою препарат. Обробляємо ми його 6 мл на 5 літрів води або ж 12 мл на 10 літрів води. Є також він у дозуванні по 100 мл. А чому ми робимо саме Актеліком першу обробку? Так як це інсектицид широкого спектру дії та має період очікування 20 діб. Тобто до збору врожаю ми повинні його внести за 20 діб. А наступну обробку після першої ми робимо препаратом Проклеєм. Це препарат по природнього походження, скажімо так, для більш нокаут-ефекту, щоб проконтролювати, добити, скажімо так, уже шкідника. Також можна обробити вишневий або черешневий сад препаратом Прованто Вернал. Це буде замість Актеліка. Це контактно-системний препарат, який також має довгий термін очікування. Масовий літ вишневої мухи припадає якраз на цвітіння акації, тому і важливо обробити саме середні та пізні сорти вишневого та черешневого саду. Готувавши цю тему для вас, думаю, зазирнув в простори інтернету, думаю, почитаю, може хтось використовує нові методи та схеми обробки і захисту. І тут появився дуже великий знак питання в голові. А в просторах інтернету дуже часто зустрічав рекомендації з приводу Моспілана, Ампліго, Карагену, там навіть Актари. А ці препарати особисто мною перевірені, вони прекрасно працюють, але ж рекомендації та регламенту внесення проти вишневої мухи я не знайшов. А також спеціалісти не можуть прогнозувати 100% роботу цих препаратів саме по вишневій мусі. Обов'язково дотримуйтесь дозування та інструкцій щодо використання всіх препаратів. А також не забувайте про особистий захист. Препарати вносьте в суху безвітряну погоду, робіть це краще або вранці, або ввечері. Максимального ефекту ми досягнемо, якщо будемо робити всі пошагові інструкції в комплексі. А наразі настав час підписуватись на канал та ставити лайки. Нехай росте!